третього квітня Олег Житомирянин прийшов до Житомирського районного управління поліції номер один, щоб задекларувати знайдену зброю. Задекларувати зброю цивільні громадяни мають право відповідно до закону України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України, який вступив у дію двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Олег розповів кореспондентам Суспільного, як відбувається процес декларування знайденої зброї.
Перше, треба позвонити на сто два, друге, треба з'явитися зброєю, яка, яку ви знайшли, і дати пояснення, як і що по зброї. Для зброї потрібно сейф важливий, де вона зберігається е, розібрана, і щоб набої лежали окремо від зброї. І була сейф должен прикріплен бути до полу надійно і замикнута. Для перевезення должна бути розібрана і бути в чехлі. Зброя треба на даний час, щоб відбити агресію ер еф.
Олексій Ковальчук, начальник сектора контролю за обігом зброї Житомирського районного управління поліції номер один, говорить, що станом на третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у Житомирі задекларовано двадцять дві одиниці знайденої вогнепальної зброї.
З початку року дві тисячі двадцять п'ятого на території міста Житомира було задекларовано п'ять автоматів, три карабіни, дев'ять мисливських одиниць зброї, одна комбінована та п'ять пістолетів. Понад дві тисячі набоїв до вказаної зброї. Для того, щоб задекларувати дану зброю, громадянину необхідно мати при собі паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, фотокартка та довідка про місце реєстрації. Що на час військового стану дане питання.
За словами Олексія Ковальчука, повідомити про знайдену зброю можна за номером сто два чи сто дванадцять. Після цього слід прийти до відділку поліції.
А якщо не можуть цього зробити, то до них приїде наряд поліції для е, вирішення даного повідомлення. Після написання заяви в відділі поліції е, проводиться огляд зброї та по закінченню огляду зброї даному громадянину виписується е, талон повідомлення про декларування даної зброї. Також громадянина ознайомлюють е, з зобов'язанням про е, умови зберігання зброї, її порядок носіння та перевезення.
Один раз на рік працівники поліції проводять перевірку місця зберігання зброї, каже Олексій Ковальчук. Зброю можна використовувати для відсічі збройної агресії чи для покращення своїх навичок у тирі, говорить Олексій.
Законом передбачено, що після закінчення військового стану громадянин, який був задекларував зброю, на протязі дев'яноста днів здає її в відділ поліції.
За словами Олексія Ковальчука, по завершення військового стану громадянин має право лишити зброю собі. Для цього її потрібно перевести на базу карабіна. Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.